Для того, щоб виконати дане завдання, нам необхідно поглянути, що ми маємо дві фігури, які поділені на клітинки. Відповідно, порахуємо, скільки клітинок в кожній фігурі. Для цього виділимо їх і порахуємо. В жовтій фігурі ми будемо мати дев'ять клітинок. Порахуємо тепер в наступній фігурі, скільки тут клітинок. Поділимо їх. І маємо, що в фіолетовій фігурі у нас знаходиться п'ятнадцять клітинок. Ця інформація нам потрібна, щоб далі скоренько прорахувати, скільки ж у нас буде площа другої фігури. Починаємо з умови задачі. Площа многокутника дорівнює п'ятдесят чотири сантиметри квадратні. Це те, що зліва. Ми знаємо, що площа жовтої фігури у нас п'ятдесят чотири сантиметри поділена на дев'ять однакових рівних квадратів. Тоді, щоб знайти площу одного квадрата, нам потрібно п'ятдесят чотири поділити на дев'ять рівних шматочків і отримаємо, що площа одного квадрата дорівнює шість сантиметрів квадратних. Тоді нам залишається для пошуку фіолетової фігури помножити кількість клітинок на площу одної клітинки, тобто п'ятнадцять на шість. І будемо мати, що площа фіолетової фігури дорівнює вісімдесят сантиметрів квадратних. Тим самим задача розв'язана.